До волонтерів координаційного центру звернулись військові з проханням допомогти з ремонтом автівки, яка виконувала свої завдання на Донеччині та зазнала серйозних ушкоджень.
Наша автівка, яка проїхала не один десяток тисяч кілометрів та була не один раз під обстрілами ворожих градів, наразі потребує ремонту. Звертаємось до вас за допомогою у її відновленні. Передаємо привіт всім олександрійцям. Все буде Україна, за нами перемога.
Волонтери одразу оголосили збір коштів на ремонт техніки, адже матеріали для цієї справи дороговартісні.
Наші олександрійські хлопці їхали, міняли дислокацію з одної точки на іншу декількома машинами. В них поламалася одна із них, і вони її залишили на трасі. Ми її забрали і зараз терміново її відновлюємо, бо вона дуже потрібна ще на позавчора на передовій, тому що вони виконують дуже важливі військові завдання, і їм треба мати колеса. От. Наша задача зараз, задача нашого міста, задача нашого тилу якомога швидше відновити ту машину, відправити її на передову.
Роботи з ремонту – це безкоштовна ініціатива Василя Танчинця. Вже зроблено чимало, але треба зробити ще більше.
Непогані скати, зараз треба купляти зимні скати, бо вже літні нам не підуть. Як мінімум один скат стоїть 3,5 тисячі. Їх треба купити із запаскою 5 штук. Вот. Потім по ходовій, ходова затягне нам як мінімум тисяч теж 15. І остаються масла, фільтра, це ще тисяч 10. Отака вартість, я думаю, буде машини. Це було примірно, а можливо воно більше. Плюс ще треба стекла. Лобове стекло стоїть зараз 6 тисяч, бокові стоять по 4 тисячі. Якщо ми будемо купляти це все з оргстекла робити, можна задні зробити з оргстекла, це на тисячу дешевше буде. І приблизно десь до 50 тисяч буде загальна вартість ремонту машини. Ну, вже дешевше, чим її купляти нову. І хлопці попросили, що можна не купляти нову, а відновити, тому що теж розуміють, що у людей немає грошей. І отака історія. Коли там воюють, а ми тут віддихаємо, я думаю, та сама гривня, 2-3, вона допоможе дуже швидко встановити машину. І машина поїде туди, куди треба.
Швидкість проведення ремонту машини залежатиме від надходжень, тому аби автівка якнайшвидше повернулась до військових, важлива будь-яка сума. За словами Ірини Кабанової, запити від військових надходять чи не щохвилини з різних напрямків. Це потреба у генераторах, запчастинах на автівки, рації, біноклі та тепловізори.
Також і триває збір на 4 тепловізори, які підуть для наших безпосередньо земляків. Нам треба до вихідних зібрати 150 тисяч, щоб викупити ці тепловізори. Ми їх замовили, але не можемо викупити, поки не маємо грошей.
Тому теж я розумію війна, я розумію, заморилися, я розумію, що всім важко. Але слава Богу, слава нашим ЗСУ, слава нашим хлопцям, що у нас тут не гупає, не падають снаряди. Це завдяки їм. Вони тримають фронт. І від нас з тилу залежить, чи посунеться лінія фронту в наш бік, чи залишиться там, де вона зараз, і посунеться навпаки в бік ворога.